Правду, ну, складно ж було.
Да.
Очі заплакані, заплакані. А чого заплакані? Що не виходило?
Да.
Засмучуєшся, да?
Да.
І, ну, так всі засмучуються. Але що ми тренуємо робити, коли не виходить? Що от, як ми міркуємо? Те, що не виходить, це назавжди, чи це тимчасово?
Тимчасово.
Тимчасове, да, тимчасово. Тому сьогодні у тебе друге нагородження. Ми знаємо, що дуже непросто тобі далося, да? Ой, непросто давалося, але ти зміг. У тебе вийшло, і ти до цього досяг. Тож, друже, вітаємо тебе. Дякуємо за приклад. Непростий дуже, але потужний приклад. І пишаємось твоїм розвитком.